Сьогодні починаю перші обробки. Всім вітання на моєму каналі. Покажу, чим я буду обробляти полуницю в теплиці. Це засіб від хвороб Медян Екстра. Ось такий значок на цій бутилці є. Це Organic Standard. Це означає, що цей засіб дозволений для використання в органічному землеробстві. Зараз відміряю, розведу в пульверизатор і піду обробляти. Так, по інструкції і рекомендаціях дозволяється 20-40 грам на 10 літрів води приблизно. Так, зараз я відміряю собі 50 мл. Це буде на 15 літрів води пульверизатор. Ось так. Так. Так, на стаканчику тут 50 мл. Виливаю пульверизатор. Ось таке воно зелене. Зараз наберу води, сполосну стаканчик. Ось так, зараз виллю всю воду. Доливаю пульверизатор повний, щоб було 15 літрів. І піду обробляти. Ось так, все. 15 літрів. Закриваємо кришку. Все. Вперед працювати. Так, ідемо в теплицю. Відкриваємо, заходимо. Так, прикриємо двері. Все. Будемо зараз обробляти полуницю.
Ось так. Все добренько проливати, листки і землю кругом. Вся полуниця почищена, листя не дуже багато, але треба пролити дуже добре і по ґрунтові, бо ті хвороби сидять і на ґрунті, і на плівці, тільки чекають, де б то поживитися. Ось так оброблю. І далі будуть слідуючі обробки від шкідників. Потепліше піде підживлення і буде рости собі полуниця в теплиці. Термін очікування після Медян Екстра для різних культур по-різному, але там максимальний термін 30 днів. У нас ще до збору врожаю полуниці ще всі 2 місяці, може й більше. Так що на деякі культури 20 днів термін очікування, на огірки 14 днів. Ось так все зараз попроливаю, пооприскую все листя і по ґрунтові також. Ось така робота. Сонця сьогодні немає, не дуже холодно, плюсова температура на вулиці, так що можна обробляти. В теплиці, звичайно, тепліше набагато, затишніше. Ось така обробка. Так, всю полуницю обробила. Ось так вона виглядає, загальний план. Все, хай підростає, чекає нових обробок. Ось такі листки вже ніби й попідростали після чищення трошки. Так, зараз ще відкрию, напевно, форточку, щоб трошки провітрилося, а то конденсату багато. Хоч і не дуже спекотно, але треба відкрити. Ось така конструкція.
У нас форточки відкриваються всередину. Ніби трохи незручно відкривати, але дощ в теплицю не попадає. Все, хай трошки провітриться. Ось так, там відкрила вже. Хай на годинку конденсат трохи спаде, свіже повітря зайде. Все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал про село. Буду ще знімати багато цікавого про полуницю, що я буду з нею далі робити. І не тільки про полуницю, ще багато про що. Багато у нас що росте, і лохина, і фундук, і овочі садимо в теплицю. Все, всім до зустрічі, ставте вподобайки. Гарного, мирного дня вам!